Відомо, що тварини є великою підтримкою і помічниками для людей під час війни. Вони можуть надавати емоційну та взагалі різного спектру допомогу. І ви можете чути, що у мене в гостях, власне, і є така помічниця. Власне, ми будемо говорити про каністерапію. Це спеціальний метод психологічної та фізичної реабілітації за участі спеціально підготовлених собак. Тож зі мною сьогодні у студії Галина Шевченко, каністерапевтка, і її помічниця, чи як хто кому допомагає, <laughs> Берта.
Да, помічниця, доброго дня вам.
Добрий день. Пані Галино, я знаю, що ви повернулися тільки от із Києва, ви отримали нагороду. Берта стала собакою Героєм України. Розкажіть, будь ласка, про це.
Да, нас запросили на нагородження кожного року. Це вже не перша нагорода, це вже другий рік нагороджують наших чотирихлапих улюбленців нагородами і відзначають волонтерів. Ну, взагалі ми стали в номінації «Собака Герой України». Берта отримала, такий календар. Тут були...
Вона хоче, щоб ви показали вже її нагороди.
Да, тут на кожний рік було в номінації 12 собак, на кожний місяць була своя собачка. Це собаки-пошуковці, як бачите, собака-поводир. Ну, це і хто там був у нас, і СБУ собаки були, і Національна гвардія України.
Угу.
Ну, ті собаки, які допомагають в якомусь певному, мають якусь мету допомагати людинам. І ось ми були зазначені в номінації «Собака-терапевт». Ось бачите, наша сторіночка, наша робота в чому заключається, це допомога емоційного стану, підтримування ментального здоров'я.
Угу.
Це ось наша Берточка була в цьому календарі.
Угу.
Це календар є, до речі, у вільному доступу, хто бажає, може придбати у ті, хто цей захід організував. Дали нам таку от подяку за вагомий особистий внесок і професійне виконання поставлених задач по охороні та збереженню державної цілісності України. І саме головне, це ми отримали ось таку нагороду.
Можете показати, так?
Да, будь ласка, можете брати, приміряти.
Ну, власне.
<laughs>
<laughs> На Берту, це ж її нагорода, так?
Да, Берта, ну і посвідчення Джек Рассел Тер'єр Берта і власниця орден «Собака Герой України».
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, взагалі більше про каністерапію, що це таке, як ви про неї дізналися, як почали працювати в цій методиці?
Ну, дізналася ми випадково. Ми Зовсім випадково це у мене мої діти навчаються на психологів, і була така програма, її засновник був у нас, це німецька, по-моєму, німецький фонд організовував навчання психологів і залучали кінологів і їхніх собак нас навчали. Ми перший раз в перший просто ходили, дивилися, як це зовсім це для нас нове було, а вже на потім, на другу хвилю, ми вже попали і стали абітурієнтами. Ми навчалися півроку, собака проходила не тільки навчання, потім тестування, приймали екзамени у нас, як у справжніх студентів, а потім ми отримали сертифікати. Це було ще у 17-му році, а в 18-му році нас вже запросили працювати в закладі в нашому місті, в обласному центрі психологічної допомоги. І ось ми вже, ну, з 18-го року ми працюємо ну, непосередньо в цьому закладі.
А скільки Берті років і...
Ну, Берті років вже 10 років буде. У 26-му році вже Берта вже буде. Тобто вона навчалася не як ми думаємо, там цуценя, ні, вона вже була свідома така собака, доросла собака.
Угу. Як ви зрозуміли, що вона, ну, я не знаю, може це опанувати, от як правильно це назвати? Не?
Ой, ви знаєте, ну, цю терапевтами може стати, ну, люба собака. Це не залежить від породи там, або віку, статі. Головне, щоб собаки це подобається. Я ж, ну, не тільки терапевт, я ще і заводчик. У мене свій розплідник собак, тому я тісно дуже спілкуюся з собаками.
Угу. Угу.
І я бачу, ну, через мене проходить багато, багато собак і цуценят, і я бачу, яка собака може бути терапевтом, яка не може бути. Дуже емоційна і неспокійну собаку, ну, взагалі, ну, не потрібно її змушувати. Собака повинна сама показати, що, ну, мені це потрібно. Ось бачите, інша би собака, можливо, би там щось шукала, там десь би бігала, щось би там вигадувала. Це ось, це її зірковий час. Вона прийшла, її знімають, їй це подобається. Ну, давай, показуй свої трюки. Покажи, що ти вмієш. Бо я розумію, що ти хочеш мені щось підказати.
Це вона вам так сигналізує, що вона хоче щось...
Да, вона щось що зараз щось скаже, або щось таке гарненьке, може таке. Ось, З команди ніякої не було. Собака сама зрозуміла, що їй потрібно так зробити.
Яка молодець.
Да. Ти моя умничка.
І що вміє Берта?
Да.
Яку вона допомогу надає, як вона спілкується з людьми, які потребують такої допомоги?
Ну, на кожну людину, я вже як психолог, ми бачимо, що потрібно на даний час в цій терапії. Спочатку ми працювали у дитячому відділенні, <clears throat> то діточкам, ну, зовсім інше потрібно. Хтось, є багато діточок у нас було на сесіях з порушенням поведінки, так сказати. То Берта, то вона заспокоювала таких занадто емоційних бешкетників, вона вміє заспокоювати, вона просто лягає і дитинка поки бігає, там кричить, якісь там робить свої, що не подобається батькам або вчителям, то Берта поки так спокійно реагує, і дитина бачить, що собака з неї нічого такого не, з неї не бешкетує.
Угу.
І потихоньку, ну, звикає і сама становиться, буде, я краще погладжу, я краще посиджу. І я бачу, як дитинка така емоційно збуджена, становиться повільно, повільно стихає, і вона становиться заспокійливим. Працюємо ще з ветеранами, з ветеранками, то ті люди, які пережили такі важкі моменти в житті, то при спілкуванні з собакою вони більше відкриваються, можливо, стають більше розмовляти, починають з терапевтом, або довіряють якісь свої там тайни, або діляться переживаннями. Ну, на кожну людину, да, на кожного пацієнта, клієнта у нас є свої методи працювання, <laughs> свої методи реабілітації, я так би сказала.
Угу.
То,
А я знаю історію про те, як, власне, після спілкування із Бертою чоловік, який не хотів брати участі в груповій терапії, от важко йому це все давалося, але після спілкування із собакою, то він змінився.
ну, так, ну, це багато таких випадків. Це просто такое, що був випадок, що да, був ветеран, він після отримання ПТСР у нього травматичний синдром, і взагалі він не тільки відмовлявся спілкуватися з собакою, він просто відмовлявся брати участь, ну, взагалі в терапії.
Угу.
І якось одного разу, ну, так от було зворушливо, що він підійшов до нашого пса, обійняв.
Він сам підійшов.
Да, він сам підійшов, у нас було, просто ми гуляли там по парку, він підійшов, обняв його і заплакав.
Це було так зворушливо, ну, так. Ну, після цього він вже робив так, став долучатися до програми, відвідувати заняття. І що я скажу, що додам, що після списання він прийшов в комісію, і він з нами до сих пор спілкується. Він нам пише і каже, що після цього моменту я собі завів собаку.
О, а якої породи, не знаєте?
Ні, це не просто породна собака, це взагалі якийсь там цуценя, якого він підібрав десь біля крамниці.
Угу.
І він, я буду виховувати. Він здатен на виховання, він може таким, як Берта, бути. І будемо старатися, будемо виховувати.
А, власне, Берта скільком людям вона вже допомогла?
Ну, по статистиці, яку я веду, яка ведеться у закладі, то це вже більше 10 тисяч людям, які ми провели сесію. Ми кожного місяця пишемо, здаємо отчёт о проділеній праці, чим ми займалися, скільки людей приходило на сесію, то це за цей період більше 10 тисяч, це <clears throat> тільки то, що у нашому закладі.
Угу.
Окремо ми ще приймаємо участь у проєктах, там багато було проєктів, не знаю, можу називати, не можу, але це теж вважається терапія, то я вже не рахую.
Угу.
То у нас є статистика, де ми зазначено офіційно більше 10 тисяч людей.
А от як можна взагалі зрозуміти, що спілкування із собакою людині допомогло? Це якось спостерігається в динаміці, як вона себе поводить потім, уже, наприклад, там без присутності собаки, чи от як це відбувається?
Ну, при спілкуванні з собакою, коли навіть просто людина гладить собаку або сидить, просто наблюдає, да, іде, ну, такий от, може, нервовий імпульс, коли знижується рівень кортизолу, це гормон стресу, і ми відчуваємо якусь таку спокійність, да, як би сказати ще, відчуття безпеки.
Угу. Угу.
Оце от і провокує дальніший крок, ну, щоб зробити якусь терапію і порозмовляти з клієнтом. На цьому от заснована сам смисл терапії.
Угу.
Це відчуття безпеки, відчуття якогось там емпатії. Берта. А ось дивися, що тут є. Берта. <laughs> Що таке ти там підказуєш?
Вона теж хоче своє слово.
Да, ну і взагалі, ну, собака, вона щиро реагує на будь-яку людину.
Угу.
І це розполагає к дальнішому спілкуванню. Це таке. <laughs> І,
А чи є от, ну, якийсь вплив на собаку в тому плані, що вона якось виснажується, наприклад, після спілкування з людьми, які потребують допомоги, от і їй, можливо, там потрібне якесь відновлення?
ну, по регламенту взагалі дуже потрібно собаці відновлення після терапії. Але я зазначила, ну, я буду казати про свою собаку, що Берта, вона, можливо, якось, вона емоційна собака, так?
Угу.
І вона, коли спілкується з людьми, вона отримує той заряд позитиву, і оце їй достатньо. Якщо ми виберемо їжу або спілкування з людиною, вона покине ту їжу, вона буде сидіти біля вас, не відходити, їй потрібна от ласка, якась увага. От для неї краще це бути в колі зору, щоб на неї звертали увагу.
Угу.
То Берта не відновлюється, ні, їй не потрібно.
А скільки триває терапія? Це має бути якийсь фіксований час, чи в залежності від того, скільки потрібно?
Ну, так, опять же ж, по регламенту це півгодини спілкування з клієнтом. Та сама людина, як коли з нею ми ведемо сесію, то вона теж теряє, виснажується. Моя собака взагалі не виснажується, вона буде сидіти, робити, що їй скажемо, але ми ж терапія, це ж не циркова собака, не треба путати терапію і якісь трюки. Вона вміє багато чого, але ми це робимо не змушуючи собаку.
Угу.
Вона хоче, вона робить. Вона хоче принести м'ячик, вона буде нести м'ячик. Змушувати і заставляти собаку я її, ну, ніколи не буду. Якщо б я її змушувала, то це б, да, це б її виматувала, це б вона дуже важко б перенесла. А так, така <laughs> наше заняття їй приносить задоволення, ну і задоволення моїм пацієнтам.
І через це вона, власне, і не виснажується, так?
Так.
А як, от, по-перше, кому підходить така терапія? Чи є якісь, можливо, випадки, коли вона прямо необхідна, а можливо, є випадки, коли, може, немає в цьому сенсу або не потрібно?
Я скажу, що не підходить тільки ну, тим, хто хворіє якимись бронхіальними захворюваннями і має алергію на собаку.
Угу.
З такою людиною, ну, змушувати її спілкуватися з собакою ніхто не буде. А так взагалі, ну, потрібно і діточкам, і дорослим, і ми в Груда-центрі працювали зі ну, такими з похилим віком, з людьми, то взагалі всім цікаво і всі, ну, дуже добре ставляться до такого <laughs> виду заняття.
Пані Галино, я дуже дякую вам і дякую Берті за те, чим ви займаєтеся, що ви вже скільком людям допомогли. І ще раз вітаю вас із перемогою. Сподіваюся, що таких відзнак у вас ставатиме більше, і Берта буде допомагати якомога більшій кількості людей.
А я дякую вам, що ви нас запросили на ефір і взагалі цікавитись такою темою, як з чотирилапими нашими друзями. Бо останнім часом дуже змінилося ставлення до наших собак. Я помітила це і у Києві. У нас поки ще такого немає, але в Києві всі заклади і харчування, і навчальні заклади, і транспорт, і Укрзалізниці <laughs> велике дякую.
Угу.
Таке ставлення дуже чудове до наших собак, і я рада, що суспільство почало ставитися до наших собак вже набагато краще.
Сподіваюся, що таке ставлення, воно тільки покращуватиметься і надалі.
Так.
Дякую вам ще раз.